Привіт! Пограємось у гру "Корисно та шкідливо". Посміхатись. Корисно. Рюмсати. Шкідливо. Займатися спортом. Корисно. Сидіти весь час з телефоном. Шкідливо. Мити руки. Корисно. Гратись у багнюки. Шкідливо. Їсти свіжі овочі. Корисно. Їсти цукерки. Шкідливо. Чистити зуби. Корисно. Гризти нігті. Шкідливо. Своєчасно лягати спати. Корисно. Не висипатись. Шкідливо. Умиватись. Корисно. Робити безлад у кімнаті. Шкідливо. Молодці! Ви добре впорались. До побачення!